Друзі, у цьому відео пропоную вам до приготування цей неймовірно смачний шоколадно-горіхово-вершковий французький торт Марджолайн. В ньому поєднано два вида коржів і 4 різних креми. Це феєрія текстур і смаку. Але не лякайтеся обсягу роботи, все це зробити не складно. Процес можна розбити на 2 дні, вечір і ранок наступного дня по 2-3 годинки. Ввечері випікаємо два види коржів та готуємо один крем. Починаємо з випікання коржів Дакуаз. Білки взбиваємо до стійкої піни і поступово вводимо цукор. Маса поступово буде робитися глянцевою та щільною. Цю білкову масу вводимо трьома порціями до суміші горіхового та пшеничного борошна. Вмішуємо обережно круговими рухами вверх-вниз, щоб білки не опали. Викладаємо тісто в кондитерський мішок, так зручніше буде формувати коржі. З цього тіста має вийти 4 коржі діаметром 20 см. Я випікала два рази по 2 коржі одночасно. Щоб коржі вийшли однаковими, обов'язково використовуйте ваги. Випікаємо при 175 градусах приблизно 15 хвилин. Для коржа іншого виду змішуємо борошно, какао та розпушувач і додаємо цукор. Окремо змішуємо олію, жовток, воду та ванільний екстракт. Цю суміш об'єднуємо з сухими інгредієнтами. Окремо взбиваємо білок з 20 грамами цукру і вводимо у шоколадну суміш. Тісто викладаємо рівномірним шаром на деко, вистелене папером для випічки, та випікаємо при 200 градусах приблизно 15 хвилин. Потім вирізаємо коло діаметром 20 см. Коржі готові, їх можна випікати заздалегідь і заморожувати. Також заздалегідь готується крем Парізьєн, бо його необхідно 8 годин стабілізувати в холодильнику. Для цього розтоплений шоколад змішуємо з вершками, доведеними до кипіння. Далі цю суміш пробиваємо блендером та залишаємо на 8 годин в холодильнику. Зранку наступного дня готуємо ще 3 креми та збираємо торт. Для крему ганаш збиваємо жовток з цукровою пудрою та ванільним екстрактом до посвітління. Вершки прогріваємо з шоколадом до температури 65 градусів.
Об'єднуємо шоколадну суміш з жовтковою. Ганаш готовий, подивіться, яка гладенька в нього текстура. Одразу починаємо збирати торт. Збирати краще у кільці. На дно викладаємо шоколадний бисквіт та пропитуємо його простим сиропом. Кількість інгредієнтів та інша корисна інформація в описі під відео. На бісквіт викладаємо 2/3 ганашу, 1/3 поки що залишаємо. Зверху викладаємо перший корж дакуаз. Для масляного крему праліне білки з цукром змішуємо та на водяній бані прогріваємо до 60 градусів. Прибираємо з вогню та взбиваємо до охолодження та побіління. Має вийти така гладенька швейцарська меренга. Окремо взбиваємо м'яке вершкове масло та об'єднуємо з меренгою. Спочатку вводимо білкову масу вручну, а потім об'єднуємо за допомогою міксера. Додаємо фундучну пасту та ванільний екстракт і знову добре взбиваємо. Викладаємо цей крем зверху на перший дакуаз та накриваємо другим коржем. Крем Парізьєн дістаємо з холодильника та взбиваємо до стійких піків. Він має добре загустішати, але не перевзбийте. Викладаємо цей крем зверху на дакуаз і прикриваємо наступним коржем. Для останнього вершкового крему шантільї замочимо желатин. Вершки взбиваємо до м'яких піків. Додаємо цукор та ванільний екстракт та взбиваємо до щільного стану. Щоб цей крем краще тримав форму, додамо в нього желатин. Для цього набухший желатин необхідно попередньо розплавити в мікрохвильовці. Та вводимо його спочатку до невеликої кількості крему. Швидко добре перемішуємо та вводимо до загальної маси крему. Викладаємо крем зверху на дакуаз і накриваємо останнім коржем. І зверху викладаємо ту 1/3 частину ганашу, яка в нас залишилася. Найліпший варіант, щоб тортик настоявся мінімум добу, а з кожним наступним днем він буде ще смачнішим. Готуйте з задоволенням, до наступних рецептів!